Децентралізація – це повна передача влади зверху вниз. Не треба виїжджати за межі міста для того, щоб вирішити більшість проблем, будувати школу чи реконструювати та модернізувати лікарню, відремонтувати дорогу. Це може робити сама громада, не чекаючи дозволів чи вказівок від міста, району чи області. Для цього і впроваджується адміністративна реформа. Що ж вона нам дає? Децентралізація передбачає передати повноваження зверху вниз. Все, що громади зможуть вирішити на місцях, вирішуватимуть самостійно. Оскільки після об'єднання ОТГ прирівнюються до міст обласного значення, їх бюджети переводяться на прямі відносини з держбюджетом. Громада матиме в управлінні шкільну, дошкільну і позашкільну освіту, первинну ланку медико-санітарної допомоги, які утримуватимуться за кошти державних субвенцій. 1 мільярд субвенцій на інфраструктуру, дороги, освітлення, газифікацію, транспортне сполучення тощо розподілиться пропорційно, залежно від площі та кількості населення, а не від економічної спроможності тих чи інших сел. Якщо громада вирішить, що треба заасфальтувати дорогу чи встановити дитячий майданчик, то їй ніхто цього не зможе заборонити. Також після об'єднання громада може переглянути ставку орендної плати за землю і привести її у відповідність до загальнодержавного рівня з вигодою для свого бюджету. Якщо раніше громади сплачували податки у бюджети різних рівнів, то після децентралізації всі кошти йдуть до місцевих бюджетів. Державний фонд регіонального розвитку виділяє кошти, аби ОТГ реалізовували власні проекти. Децентралізація розосереджує владу між тисячами суб'єктів, а це унеможливлює сконцентрувати владу в таких обсягах, коли влада стає небезпечною для людини. Що буде далі, залежить від тебе.